Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У рубриці «Задачі зі старих зошитів» нас сьогодні чекає ось таке дробове раціональне рівняння. За проханнями вчителів, бо пишуть в основному там логарифмічні, тригонометричні, нам хочеться таке, що можна було б там з 8 класу починати працювати. Я буду намагатися таке теж давати. Відповідно, розумію ваші потреби. Ось, тому ось таке дробове раціональне рівняння. Ну, я б сказав так, що в хорошому математичному класі, 8-му, у нас хороші математичні класи, на жаль, в НУШі прибирають, да, в новій українській школі. В хорошому математичному класі я б сказав, що це стандартне складне рівняння, стандартне складне раціональне рівняння, стандартне складне раціональне рівняння. Чому це так? Спробуйте натиснути паузу і зрозуміти мою думку. Я думаю, у вас вийшло, я думаю, ви зрозуміли, на що треба звернути увагу. Я червоний візьму. По-перше, ми звертаємо увагу на те, що х у квадраті скрізь з одним і тим самим коефіцієнтом, зокрема з одиницею. В той самий час ми звертаємо увагу, що тричі вільний коефіцієнт 9. І тоді виникає питання, як це можна використати. Це можна використати наступним чином. Ми, я так і напишу, зауважимо, що х не дорівнює нулю. Те, що х не дорівнює нулю, це не є область визначення рівняння, не є. Це просто моє зауваження. Якби я шукав область визначення рівняння, я мав би писати х не дорівнює нулю, х квадрат мінус 6х мінус 9 не дорівнює нулю, я мав би писати обидва. Да? Ну, на даному етапі воно мені поки що точно не треба. Тому у нашій, враховуючи дане зауваження, у нашій лівій частині рівняння я можу почленно поділити на х. Буде х мінус 6 мінус 9 на х. А у нашій правій частині я можу на х поділити окремо чисельник, окремо знаменник поки що. Для чого я це роблю у нашій правій частині, я думаю, вже теж всі здогадалися, враховуючи те, що ми робили у лівій частині. Ми так само тут почленно ділимо у чисельнику, ми почленно ділимо у знаменнику. Все зайве я поприбираю, риска дробу.
І для того, щоб акцентувати увагу, давайте, я можу сьогодні детально пояснювати, ролик коротеньким буде. Я можу вам показати, як ця ідея того, хто, не я склав, то того, хто складав, як вона реалізована. Вона реалізована в результаті почленного ділення. От натисніть, шановні учні, натисніть стоп, просто подивіться цю конструкцію. Ось. І після цього все стає зрозуміло. Ми можемо позначити х мінус 9 на х дорівнює t. Ми можемо отримати t мінус 6 дорівнює t мінус 4 на t мінус 6. Ну, в принципі, тобто ми можемо ж це для t розв'язувати. Да? За умови, що t не дорівнює 6, t мінус 6 в квадраті дорівнює t мінус 4. І коли ми розв'яжемо, t1 буде 5 і t2 буде 8. Нам треба повернутися і фактично закінчити справу. Я вже такі прості речі розповідати з вашого дозволу, безумовно, не буду. Це просто не цікаво. У першому випадку ми отримаємо 5 плюс або мінус 61, що ділиться на 2. У другому випадку третій корінь мінус 1 і четвертий 9. Ось таке елегантне рівняння я сьогодні запропонував вашій увазі. Давайте я так і відповідь можу без ікса написати, просто перерахування, вже хто як хоче. Таке красиве, елегантне рівняння я запропонував вам сьогодні. Це по-перше. А по-друге, вчителі, шановні мої колеги, за даним зразком, я думаю, ви легко зможете створювати подібні рівняння для ваших учнів. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Шановні учні, вивчайте математику, працюйте. До нових зустрічей.